Є у нас певні думки щодо створення меморіалу, музею меморіалу. І от знаєте, я був на зустрічі з мешканцями 82-го будинку по Ужвій, і ми дуже так, знаєте, емоційно спілкувалися.
Так. Там хтось зараз ще залишився?
Ні, вони приїхали, бо їх турбує щось далі, яка судьба цього будинку.
Ну, просто на зустріч. Угу.
І ми довго спілкувалися з ними. І що стосується от меморіалу, я їм казав, а може зробити з цього будинку меморіал?
Так, я власне хотіла перепитати, чи немає таких думок?
А вони кажуть, ні. Дуже просимо вас, ні. Бо це наша пам'ять і це наша біль. І знаєте, буде багато таких, знаєте, таких і зустрічей, багато думок. І нам потрібно буде знайти ту, знаєте, золоту середину, яка буде, і щоб вона задовольнила і мешканців міста, і людей, які постраждали. Тому будемо ще спілкуватися, будемо ще думати над цим питанням. Війна показала, що ми одна родина. І ми повинні друг друга слухати, дослухатися, бачити, спілкуватися. Повинна бути консолідація. Консолідація громади, консолідація, знаєте, суспільства. Це дуже важливо.